Особисто для мене війна — це щось жахливе. Мій прадідусь воював, він отримав поранення, він не хотів про це багато розказувати, але якщо підсумовуючи, то можу сказати з впевненістю, що е, війна — це дуже погано. І те, що робиться сьогодні на сході нашої України, не варто цього було робити. І я впевнений, що це комусь вигідно це робити, оскільки ця війна не оголошена і е, без, без мети, скажімо так. Я бажаю всім, щоб війни не було і ніхто не переживав того, що пережили наші предки. Е, нас вчить історія тому, що вона нас нічому, нічого не вчить. Це абсолютно правдиві слова, оскільки нас історія не вчить. Вже була війна, вже була і, і був і Голодомор, у нас був Бабин Яр, так, всі знають. Е, війна не вчить нас нічому, і наші люди не беруть ніяких висновків з того, що вже було в минулому.
В сорок третьем году мне было забрали моего отца в плен. Так я его и не видела, поэтому я выросла без отца. Но он был у меня, э, отец не русский, он сюда попал в плен к немцам, и он возил, он был помощником машиниста, он возил их. Потом в сорок третьем году его забрали в плен, и вроде бы он попал в Австрию. Потому что, м, так было письмо, что он, э, в Австрии. Он в пятьдесят третьем объявился, написал письмо, конечно, разыскивал меня. М, мама что-то не захотела уже его искать. Так, говорит, прошли годы, прошло тяжелое время, он навел свою семью, наверное, завел. Поэтому я так и не нашла своего отца. Может быть, я жалею, может быть, это моя ошибка. Мать моя осталась с тремя детьми. Тяжелая была у нее жизнь. Братья у нас тоже на Донбасс ушли. Проработали с пятьдесят третьего года, работали на Донбассе. Э, поумирали. М, Так что жизнь такая тяжелая была у меня. И детство тяжелое, голодное было детство. Ну и вот и сейчас, как вроде бы я дети войны, а никакой я не вижу ни помощи, ни внимания. Что я могу сказать? Обидно, очень обидно.
Е, Якщо брати мою сім'ю, то моїх два прадіда вони воювали, і вони пройшли повністю всю війну. Один е, залиш... ну, вижив і вернувся додому, а другий помер при кінці війни в Німеччині. Ну, в першій сім'ї все залишилося добре, попри бідність вони прожили довго, але в другій сім'ї моя бабця виховувалася однією тільки матір'ю, прабабцею, фактично була самою. Стикнулася з бідністю, з голодом, і дуже тяжко це позначилось на їхньому подальшому житті. Я гадаю, що людство воно справді навчилося чогось з цієї війни, і воно більше не хоче повторювати таких масштабних війн. Хіба на локальному рівні, але масштаби таких ніхто не хоче повторювати.
Да, дедушка воював і помер. Його зайшли німці і розстріляли на бабушки на очах.
Ну от зараз Україна і Росія, в принципі, це теж якби вже війна, і хотіли навіть зробити це Третьою міровою, я чула, але не зійшлося. Вот. Ну, не такі великі масштаби, можна так сказати.
Мгм.
Ну, а зараз, в принципі, підлітки не цінують того, що для нас робили ветерани. А ті, які цінують, то ті йдуть волонтери або просто хоча б підтримують, які знають, як це було, які, у яких були родичі там.
Мгм.
Ну, повлияло, звісно. Без цього ми б вже десь, я не знаю, нас б, може, і не було, тому що вони захистили нашу територію.
Если если был такой.
Но я сам участник той войны.
Мгм.
Хотя был молодой, но, так сказать, профессия.
Да нет, он с самого ребенком был уже в армии.
Сын полка.
Сын полка.
И, по-моему, где-то мне четырнадцать лет. Значит, отец у меня был в армии, а я был в оккупации. А потом я пошел в армию, был в действующей, действующей армии в топографическом отряде. И так прошел, был с войсками за, за рубежом. И потом приехал, начал дальше учиться. И пошло дело. Учился хорошо, отличник, золотой медалист был, поэтому поступал вне конкурса в вуз.
Мгм.
Так что все было нормально.
Безпосередню участь в війні брали е, мій прадідусь та моя прабабуся. Якщо говорити про бабусю, то вона кардинально змінилася після війни, адже її забрали. Вона, вона пройшла всю війну від першого до останнього дня. Працювала там медсестрою. Мене дуже вразило те, що вона м, написала на фотокартці, яку передала моїм батькам. Е, вона ззаду написала, що війна – це найгірше, що може робити людина і що може взагалі з нею статися. Ніколи не не способствуйте війні, ніколи не беріть в ній участь і просто знайте, що мир – це найдорожче, що у нас є. А другий, друга людина – це мій дідусь. Його забрали м, на війну, коли він був головною, головною людиною, тобто головним постачальником фінансів у сім'ю. У нього була дружина, у нього було п'ятеро, п'ятеро дітей. І коли забрали е, його на, вій... на фронт, то, напевно, основним чином це вплинуло на саму сім'ю, адже і, і діти, і матір переживали ці роки просто надзвичайно важко. Це було і голод, і е, переживання дуже, дуже сильні, і якісь певні фізичні недоліки. Ну, взагалі, кілька років тому я не думала, що це взагалі є реально в нашій, в нашій сучас-, в нашому, нашому сучасному світі, але коли поглянула на ті події, які відбуваються, наприклад, зараз на сході України, е, то в мене, по-перше, спочатку був шок, я думаю, як, як і у всіх. Я просто сподіваюся, що це не зайде до тих е, меж, які були, до тих масштабів, які були раніше, які були у роки Великої Вітчизняної війни.